Руслан Мороз на службі в митниці вже 7 років. Вилучення контрабанди, незадекларованої валюти – лише за перші 5 місяців цього року на його пам'яті 70 протоколів. Один такий випадок стався зовсім нещодавно, 3 дні тому.
Субъектом внешнеэкономической деятельности завозился товар соевый лецитин, были выявлены поддельные документы, являющиеся основополагающими для таможенного оформления.
Щороку митниця захищає країну від неякісного забороненого товару, а ще поповнює держбюджет на сотні мільярдів гривень. У 21-шу річницю служби для митників вітання і святковий концерт. За сумлінну працю та особисті досягнення від міської та обласної влади – грамоти та подяки. Особливо відзначили роботу митників під час Євро-2012.
Очень много делегаций к нам, и все абсолютно отмечали четкую, слаженную работу вас и пограничников. И хочу сказать, что это способствовало укреплению международного имиджа города Харькова.
Від діяльності цього органу залежить як робота окремих галузей економіки, так і економіки в цілому. Дозвольте мені в цей день побажати вам міцного здоров'я, щастя, успіхів, наснаги у виконанні завдань, які ставить перед нами як президент, так і уряд України.
Анастасія Полякова, Євген Карпенко, Харьковские известия.